У будинку спорту пройшов традиційний турнір на честь нововолинського тренера з баскетболу, ветерана спорту Михайла Міняйла. У змаганнях взяли участь команди з нашого міста та Червонограда. Відкрив змагання міський голова Віктор Сапожніков. Він зазначив, свого часу теж тренувався у цієї доброї та відданої своїй справі людини. Також побажав учасникам турніру вдалих ігор та незабутніх емоцій.
Мені особливо приємно сьогодні відкривати цей турнір, традиційний турнір, тому що в моєму житті був також певний етап, коли я тренувався у Михайла Федоровича. Ще пацаном в першій школі він так проходив вздовж огорожі і покликав, каже: не хочеш тренуватися? Я кажу: безперечно хочу. От. То також я десь учень цієї славної людини, доброї людини, талановитої людини. Дай Боже йому здоров'я. Дай Боже, щоб ще не один рік він був тут поруч з нами і радував нас своєю присутністю.
Михайлу Міняйлу напередодні виповнилось 83 роки. Попри вік, не зміг оминути нагоди прийти на турнір і повболівати за учасників, тим паче більшість з яких у минулому його вихованці. Слова вітань лунали з вуст колег. Для них Михайло Міняйло не просто тренер з баскетболу, а мудрий наставник, який найперше бачив у своїх учнях талановитих хлопчаків, в яких вкладав частинку своєї душі. Після офіційного відкриття розпочались матчі. Баскетболісти демонстрували чудову фізичну підготовку та боролись до останнього. У результаті перше місце посіла нововолинська команда, на другій сходинці опинились баскетболісти з Червонограда. На третій позиції нововолинська команда ФСТ «Україна» ДЮСШ. Також у турнірі брала участь команда ветеранів міста «Здоров'я», яка посіла четверте місце.